Підприємства Міжнародний аеропорт Чернівці на тринадцять-п'ятнадцять роки. Почитайте, в мене просто, чи я щось помиляюся, чи я щось не, не, неправильно працюю. Ну, до речі, тут є обґрунтування, розвиток, програма, надходження. Очікувані результати, ефективність програми. Виконання першого етапу програми найближчі перші два місяці поточного року дві тисячі тринадцятого, цього року, забезпечить вихід підприємства з важкого фінансового стану та дасть поштовх для збільшення кількості рейсів. Ну, у нас вже виконується. Рейси Карпати знаю, і треба зробити все, щоб вони не зупинилися. Тому що, ви знаєте, вони міняють рухомий склад. Наша лінія, наше льотовище не приймає літаки типу Боїнг, і якщо вони поміняють свій склад на Боїнги, то наші заробітчани з Італії і туристи не зможуть так же ж досить швидко і, і зручно добиратися до, до Чернівець. Це оста-, останній рейс, який робиться з Чернівців. Ну, бачу, що ми літаємо в Стамбул. Хтось літав, хтось, хто їде на відпочинок, це, певно, ну, бли-, ближче це є Львів, навіть вже Франківськ не літає. А це вже написано в програмі, яку завтра мають приймати. СААК, Чернівці, Київ. Я ж, ну, на роботу можу гаропляном, як має мій колега, політати, але щось, ну... Ан дванадцять вантажні перевезення з Турції. Та вони вже не працюють понад півроку. Ну як можна приймати те, чого вже нема? І, до речі, щоб ви знали, що борги по зарплаті, які були погашені, вони знов накопичуються, тому що, ну, аеропорт же існує, утримати його треба, зарплатню треба оплачувати. Знов ж таки буде. І сьогодні, коли я зустрічався з головою сільради, сказав: хлопці, дівчата, якщо у вас є якісь свої надходження, у них є з прибуткового податку, надходження, акумулюйте їх, тому що восени буде тяжко. Закумулюйте їх для того, щоб, тому що казначейство не пропускає, каже, роблять ремонти дахів, будинків культури, і казначейство не пропускає навіть наші гроші, які є. Кажуть, по десять тисяч гривень пропускають, а більше не дають. Ну це ж колапс в державі. Зараз знов завтра буде ставитися питання, наприклад, думаю, що буде ставитися питання про розподіл, е, тобто про, про зміни до бюджету. Знову ж таки, Калінку будуть вимага-, е, вимагати з неї вимивати гроші, закривати дірки. І чим це закінчиться? І саме головне, я бачу, що бездіяльність місцевих органів влади і місцевого самоврядування полягає в тому, вони нічого не роблять. Але люблять дуже багато казати. Останньою краплиною це було святкування, знову ж таки, річниці день народження Івана Миколайчука. Всі поїхали на гостини до Івана. Деякі свідомі громадяни підійшли до кіномистецького комплексу імені Миколайчука, де поклали квіти до того пам'ятника, який був. І знову ж таки вчергове переконалися, що влада нічого не робить. За три останніх роки нічого не зробила.
Михайло Миколайович Папієв обіцяв, товариш Михайлишин обіцяв. Поганий Федорук, попередник, який виділив гроші, які вони розділили по іншим видаткам, теж був поганий, тому що він передбачав гроші на ремонт цього даху, хоча б, щоб це е, закінчилось. Я отримав відповідь з Мінрегіонбуду, де було вказано, що жодним чином ні Чернівецька міська рада, ні Чернівецька обласна рада не зверталися за цільовою субвенцією до державного бюджету, до Мінрегіонбуду для того, щоб полагодити кіномистецький центр імені Миколайчука. Я, ну дай Боже пам'яті, три мільйони гривень. Зате всі вони лобіюють шістдесят мільйонів на будинок культури Сокирян.